Помирала грішна людина, темна смерть над нею схилилась. Залишилась у тебе хвилина. В самі очі її подивилась, ти прожила на світі чимало і нажила багато усього, та людина, те щастя пізнала, що лишилось багатства того. Опустила людина очі і згадала свою рутину на роботі в сонні ночі, а вдома в чеканні родину. Пригадала, як осліпили її гроші, блискучі монети, пригадала, як упустила в житті найтепліші моменти, пригадала маленькі ручки, що так тепло її обіймала, пригадала вологі очі, що з віконця її виглядали, всі гріхи свої враз пригадала і жорстокість, і рідним брехню, те, що Бога в житті не пізнала, і то інше, зневагу свою. Вибач, Боже, промовила щиро, я знецінила власне життя. Смерть розправила білі крила, стукіт серця пришвидшив биття, і по мірі того усього відпускала людину багатства, тягарі усього земного, які шлях закривали до царства. З щирим подивом глянула вгору на дорогу до раю людина, але ж в мене гріхів було море, але ж в тебе лишалась хвилина.